Професійно на футзальному рівні. Вони беруть участь у аматорських змаганнях, відповідно, чемпіонаті Івано-Франківської області. Ух ти! Хороший удар Турчанський з правого флангу. Не області, а саме Чернівців, але відкрито. Тобто там були інші представники. Так, Турчанський і є! Віталій Турчанський! Номер 7 відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі на 5-й хвилині. Про аматорів чому повертаюся до чого хочу сказати. Зараз контратака і перехоплення професійних футзалістів на даний момент в складі однієї іншої команди немає, але розіграш такий непоганий зіграти з командою Екстраліги. Це ж цікаво, правда? І це перше, а друге Кучера без проблем, дальній удар. Перехоплення може так, все-таки арбітр через паузу дає фол. Турчанський, Петровський праворуч. Турчанський. Ой-ой-ой! 2-0! Там би познімали дев'ятки воріт. Тут павутинку таку струсунув. Відповідь може бути, але мені здається, тут розібрався. Так професійно у футзалі хай буде у першій лізі. Була така команда «Меркурій». Чернівці виступала у першій лізі. Була така команда, як «Епіцентр». Так, перехоплення. Тут варто було б згадати ще про... Ой-ой-ой! Друзі, у нас третій м'яч людей. І Василя Кучера варто було б згадати. Він грав тоді у складі команди «Ураган-2». І один, ну, такий молодий був. Ой-ой-ой! Іди сюди! 4! 4-0. Поки що перша спроба потренуватись було. Я думаю, деякі люди і заявлені були лише кілька днів тому, в тому числі Василь Кучера. Там, відповідно, чемпіонатів, де вони змагаються. Тут попередній етап кубка. Ну, як? Ну, мені здається, хтось завтра, можливо, з однієї, з іншої команди ще називають flying keeper, англійською такий термін є. Отут рука 100% була, арбітри не бачили, можливо. Ще два голи були і забивали виключно представники команди «Урожаю». Один в чужі, один в свої ворота. Станіслав Морес відзначився у воротах «Урожаю» з Чернівців. І 15-та хвилина забив. Ну, тут щастить. Спостерігач арбітражу, ворота порожні. Турчанський з першої спроби прицілювався, але трошки вище. 19-го року. <clears throat> Віза Вторма. Перша лігова команда проти флагмана франківського футзалу. Хороший момент був, до речі, іншій команді Галицькій Здобі. 2-5. І у Чернівцях зіграли нічию 1-1. Гарна дуга. І хет-трик! Хет-трик оформлює Віталій Турчанський. Але бувають всілякі випадки.
Можливо, отут можна було б ставити три крапки у сьогоднішньому матчі, але поруч зі стійкою проходить цей перейти на нормальну гру 4 на 4 з воротарем. Поки що не втрачають надії і таки вдається відзначитись. Добивання не точне. Можливо, це Олександр Карабка. Я даруйте. Ану, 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 ану! Початку, скажімо так, 2000-х років середини, коли ще Андрій обслуговував матчі, що три голи поки що у Турчанського. Зараз іще одна спроба і чотири, будь ласка, ну, там і розгромні перемоги зафіксовані, і просто результативні матчі. І частенько буває, що коли підключаються команди екстраліги, маємо лише 6 команд і стадії 1/8 фіналу. Є другий м'яч і дубль попереднього етапу, і ще й команди Харкова, Кременчука, Жовтих Вод грають у першому кошику. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Наймолодший у складі цієї команди Урожай. А ось питання. Ось є п'ятий м'яч. Головне не дати можливість завдати удару, так, але не все виходило у них при захисті. І двічі Василь Кучера, до речі, зараз виручив голкіпера команди Рибака СК, гості із Чернівців. Здаватися вони не збираються, так різаний удар і класно м'яч так ішов. Не лише другого тайму, але й матчу. Про регламент я вже навіть не згадую. Нічия 1-1. А ну, Турчанський, давай. Віталій Турчанський. Ну що, це не те, що крапка. Там ліворуч, є ж прізвища великі, так? Наприклад, Сальваровський у господарів. Як тут не влучив по м'ячу, не розумію. Фінальний рахунок у матчі 9-2. Чекаємо на жеребкування і наступних суперників.